Згубні місця планети. Дорога диявола – аномальна зона в Болівії, в горах Юнгас, яка становить серйозну небезпеку для пішоходів та автомобілістів. Хто туди піде, знайде свою смерть, кажуть індіанці. Аборигени намагаються не ступати на цю дорогу, вважаючи за краще робити великий гак, але проїжджі часто нехтують індіанськими забобонами, адже в Болівії не так багато доріг, а шосе збудували саме там, де здавна пролягала дорога диявола, або по-місцевому Карретера дель Д'ябло. Дорога прокладена парагвайськими військовополоненими у 1932 році під час війни Чако між Болівією і Парагваєм. Ця дорога проходить схилами гірського масиву Анди і з'єднує тропічні ліси річки Амазонки на півночі Болівії, а саме провінцію Північний Юнгас, зокрема місто Коройко зі столицею Ла-Пас. Протяжність цієї дороги становить 56 кілометрів. Вона починається на перевалі біля міста Ла-Пас на висоті 4650 метрів над рівнем моря і закінчується в тропічних лісах Юнгас на висоті 1200 метрів над рівнем моря. На цій дорозі ледь-ледь розминаються два автомобілі. Ширина її майже на всій протяжності становить 3,2 метра. Там постійно відбуваються зливи в період з листопада до березня, а це сезон дощів. І майже завжди в цей час висить щільний туман, а сама дорога проходить над прірвою. Часто відбуваються камнепади, які ще звужують цю дорогу або її руйнують і засипають. Місця тут безлюдні, як вже було сказано, майже завжди сирі та вкриті туманом. Якщо їхати машиною, то вздовж усього шосе фари постійно вихоплюють із сірого туману останки розбитих машин. Поліцейські, що стоять при в'їзді на дорогу, обов'язково попереджають приїжджих. На цій ділянці щотижня відбувається хоча б одна аварія зі смертельним наслідком. Це диявол забирає данину, говорять поліцейські. У 1983 році аварія автобуса на цій ділянці дороги забрала більше 100 людей.
У 1994 році у прірву звалилося 25 автомобілів. У березні 2000 року група іноземних туристів благополучно подолала на джипі більшу частину шляху, але не доїхала до столиці лише 26 кілометрів. На одному з поворотів джип упав у прірву. Лише через 8 днів індіанці знайшли на дні каньйону 8 закривавлених трупів, а від джипу майже нічого не залишилось, лише купка покрученого заліза. Та дорога майже 20 років поступово модернізувалася на певних ділянках. Але у 2006 році була відкрита нова, більш безпечніша дорога між Ла-Пасом і Коройко. Тому значення старої дороги було втрачено. Та вона стала з 1995 року дуже популярною серед туристів, велосипедистів, любителів екстремальної їзди. З цього часу і дотепер цю дорогу відвідало 25 тисяч туристів, а з 1998 року і дотепер загинуло порядка 18 велосипедистів. З 1995 року Міжамериканський банк розвитку назвав цю дорогу самою небезпечною дорогою в світі. Дорога в нікуди. У штаті Нью-Мексико, США, є автотраса, коротку ділянку якої місцеві жителі називають дорогою в нікуди. Останнім часом принаймні 17 людей, які їхали по ній, безслідно зникли. Поліція штату та управління з туризму досі не хотіли говорити про 15-кілометровий відрізок шосе, де таємниче зникають окремі водії, а в деяких випадках і цілі родини. Проте ситуація стала настільки загрозливою, що замовчувати її просто неможливо. У нас тут щось на кшталт Бермудського трикутника, зізнається один із офіцерів поліції. Дорога буквально ковтає людей. Дорога веде до гірського масиву Сан-Матео, де й закінчується. Сам масив розміщений на заході від міста Альбукерке на відстані 60 миль або приблизно 100 кілометрів. Найвищою вершиною гірського масиву являється гора Маунт Тейлор висотою 11 301 фут або 3445 метрів.
Дуже багато туристів хочуть проїхатися цією трасою і помилуватися гарним виглядом. Але тепер місцеві жителі тримаються від неї подалі, та й іншим не радять ризикувати. На повороті перед початком таємничої ділянки є невелике кафе, в якому перед тим, як вирушити в подальшу подорож, туристи перекушують. Потім вони їдуть, і багато хто більше не повертається. Офіціантки та кухарі кафе розповідають, що до них іноді приходять відвідувачі з розпитуванням про зниклих друзів та родичів. Один такий випадок стався з цілою родиною з Чикаго, подружжям Міллі та Томасом Лоутруками та їхніми дітьми, сином Джо та дочкою Лайзою. Місіс Лоутрук сказала, що відлучиться на півгодини, прокатається дорогою з дітьми, поки чоловік читає газету за філіжанкою кави, згадує власник кафе. Вона попередила, що невдовзі повернеться, але так більше й не з'явилася. Багато детективів, вчених і навіть екстрасенсів намагалися розгадати таємницю зникнення 17 людей, але всі їхні спроби виявилися марними. З цієї дороги немає куди повернути, каже патрульний Роберт Келлі. Навколо немає нічого, що могло б здатися безпечним. Таке враження, що люди просто розчиняються у повітрі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал ZIMER.